Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися пологи, що заважає звільнити пологи від російської окупації, чи якісь перешкоди, як саме буде відбуватися деокупація пологів. Так, тут задо... щось зробили заміновано сильно дороги. От, рашисти ще щось зробили із мостом. Міст там є, замінований міст. Це їхній намір такий вони собі зробили. Чомусь іде, що вони пройдуть міст, от, і його підірвуть і закриють так собі дорогу за собою. От. Це в них план зруйнувати. Ну і в самому місті дуже сильно людей е, е, агресивно, е, така жорстокість проявлялася саме до людей в пологах. Тут будуть зняти. Ну, таке йде, що в пологах не залишилось жодної людини, яка би була, працювала на росіян. Вони там повністю вже зняли всю пропаганда, вже не працює. Люди знають, що таке росіяни, і там не залишилось таких людей, колаборантів чи яких-то прихильників Росії взагалі, бо дуже сильна жорстокість до людей була в пологах. Так, оце в них план такий, це треба забрати. Вони відрізають, як то пологи, хочуть, щоб відрізано були шляхи, щоб якомога повільніше було звільнення. Хоча самі будуть виходити і за собою от підривати дороги. Їх буде придушено.
Ще й знищена буде вся артилерія чи якась зброя там, де пологи. Заперечую, російська. Заперечую всі плани рашистські. Повністю заперечую. Заперечую весь негатив, відкриваю всі шляхи на звільнення пологів. От вони. Весь негатив, що робили рашисти з людьми у пологах, повертаю їм назад. Всі біль і страждання, і катування. А тут напад на шляхи саме заперечую. Рашисти намагатимуться по дорогах підривати людей. Скажіть, будь ласка, чи є загроза для цивільних людей у пологах під час звільнення деокупації? Ну, тут така деокупація дуже повільна. Виснажені пологи, тут уже немає ніякої загрози для людей, вони повністю виснажені абсолютно. І сама деокупація у вас вже вона іде і довгий час іде. Вона така повільно, виснаження. Це не такий різкий, там бойової дії саме в пологах не буде. Там рашисти вийдуть, але самі пологи дуже виснажені. Там уже все зробили рашисти, що жах, жахи понараблювали людям. От. Важко, надзвичайно важко. Всі бідні. От. Так. Ну, і буде деокуповано, і буде велике свято. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, чи вдасться до кінця серпня деокупувати пологи? Скажіть, чи вдасться деокупувати пологи до кінця серпня? Так, вас врятують, врятують людей, будуть проведені спеціальні такі операції, щоб врятувати людей. Дійсно. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, заберіть весь негатив. Більше немає нічого, що заважає. Заперечую. Звільнити пологи якомога швидше.
Заперечую весь негатив по Верховному суду, повертаю рашистам назад, тому хто робив злочини, все вертається, буде так. Більше немає. Тут Україна повертає свої землі. Все добре. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи нашим військовим України на деокупацію пологів. Прошу. Більше нема жодної перешкоди. Не буде повністю деокуповано пологи. Так буде. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги для звільнення пологів від російської окупації. Прошу звільнити повністю всіх людей, що утримують рашисти. Допоможіть врятувати наших людей. Прошу відвернути всі загрози, що можуть чинити рашисти, зруйнувати всі російські плани агресивні, підривати мости, підривати дороги. Більше рашисти не можуть, тікають, лякаються, складають зброю. Буде так, буде так, буде так. Так буде. Буде повністю деокуповано пологи якомога швидше. Буде так. Так буде. Угу. Буде перемога. Дякую за увагу.